Всім добрий вечір. Ми сьогодні глянемо Сімі двадцять три. Що нас пропонують цього тижня? Бачимо барні акційне чотирнадцять гривень, морозиво вісімнадцять, сочки капризони вісімнадцять і батончики Рошен п'ятнадцять гривень. Так, це у нас акція йде за цей тиждень. Що ще нас цікаво є? Сорочки Комо дев'ятнадцять, сметана сорок чотири, сир вісімдесят. Ось така акція є у нас до Дня молоді. При купівлі багету холодні напої в подарунок, так? А ні, напій п'ятнадцять гривень, не в подарунок. Бачимо йогурти тринадцять гривень. Локомоко. Цікава ціна. Фітнеси дев'ятнадцять. Іриска сімдесят п'ять, старти шістдесят дев'ять. Крильце курячі двадцять п'ять за сто грам. Так, сосиски підкопчені сорок дев'ять гривень. Так, що в нас ще цікаве? Кабаноси, до речі, двадцять дев'ять гривень, це нормальна ціна. Так, ковбаски салямі сорок дев'ять, ковбаска вершкова молочна, до речі, вісімнадцять за сто грам, нормальна ціна. І корка сорок дев'ять, теж гарна ціна акційна. Так, рева сімнадцять, велика локшина сорок два, олейна сімдесят, рис хатинка сорок дев'ять. Бачимо, гарна ціна. Так, живчик тридцять дев'ять, чіпси п'ятдесят п'ять, пепсі сорок п'ять, мілка дев'яносто, а це печиво палички, це не є шоколад, крекер двадцять п'ять, шоколад вечірній Київ двісті п'ятдесят, кава Амбасадор сто сімдесят дев'ять. До речі, при